Немає людини, що була б як острів, сама по собі. Кожна людина – грудка землі, часточка суходолу. Якщо море змиє хоч би скалку материка, поменшає Європа. Від смерті кожної людини малію і я, бо я єдиний з усім людством. Тому ніколи не питай, по кому подзвін. Він по тобі. Наша робота не є серйозним історичним дослідженням. Наша робота – це прагнення бути відповідальними і вдячними перед тими, кого вже немає серед нас. Ми переконані, що пам'ятати – це поєднати минуле і теперішнє. Надзвичайно важливо пам'ятати, адже без пам'яті не можна зрозуміти, проаналізувати, оцінити історичні події. Пам'ять дозволяє нам відчути дещо більше, ніж усвідомлення своєї історії. Вона пробуджує у нас сумління, вона дозволяє нам зрозуміти минуле і будувати майбутнє. Темою нашого дослідження стали трагічні події тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок другого років, пов'язані з долею євреїв, які здавна жили на Поділлі. Але нас цікавило і те, як вони жили в місті і селах району до війни, чим займалися. Більша частина роботи присвячена трагедії Голокосту. Ми працювали в музеї, знайомились з експозицією, документами, спогадами очевидців і тих, хто врятувався від фашистської кулі. Прикро, але в місті майже не залишилося євреїв, які пережили ті страшні дні. І тому ми спілкувалися з колишнім директором Славутського історичного музею Станіславом Францовичем Ковальчуком, який досліджував цю тему. Ми переглядали документальний фільм і слухали спогади тих, хто пережив Голокост. А ще ми разом зі своїми однокласниками відвідували місця розстрілів євреїв, які є в місті.
Єврейське гетто було оцей район, район від річки Утки до, до вулиці Артема, тепер називається вулиця Злагоди. Оце, і тут від вулиці Революції до вулиці Богдана Хмельницького. Дві кошари, казали люди. То колючою проволокою було обнесений оцей район, і той другий район було. Тут було тільки два колодязі для того, щоб користуватися водою. Сюди, спочатку, ну тут в основному жили євреї, через те його обгородили, вийшло, що всі люди, які тут жили, попали в гетто.
двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот сорок другого року ще до сходу сонця фашисти і поліцаї за допомогою собак і кийків вигнали всіх, хто був в гетто, на площу. Людей сортували. Чоловіків окремо, жінок окремо, матерів з немовлятами окремо. На території гетто неподалік брами була глибока криниця, якій судилося стати братською могилою для майже двохсот маленьких дітей. Фашисти і поліцаї виривали дітей з материнських рук і живими кидали в криницю на очах їх матерів і рідних. Жах обійняв усіх. На околиці міста завчасно були заготовлені ями, куди колонами по п'ятсот чоловік у кожній під посиленою охороною гнали на смерть євреїв Славутчини. На місці розстрілу всіх заставляли повністю зняти одяг, лягти в яму, після чого людей розстрілювали з автоматів і гвинтівок. По закінченню кривавої акції тіла абияк присипали піском. Прибувала нова колона приречених, і все повторювалося. Очевидці розповідають, що на місці розстрілу ще й на другий день рухалася земля.
Я зустрічався з людьми, хлопчаками, які тоді були дітьми, вони пасли худобу там, їх гонили звідти, щоб вони не були тоді при розстрілі, але вони попадали, полягали, і вони де бачили те все, як це робили. Каже, після того, як розстріляли, то ще кидали гранати, бо ще були там живі. Ще хтось впав в яму живий, то кидали гранати.
Потрібно намагатися знівелювати різницю між євреями і тобою, як українцем. Тобто показати, що це абсолютно, ну, такий же, як і ти, народ, щоб е, людина до нього відносилась так само, як і до себе. Тут потрібно знівелювати абсолютно історичну е, роль, соціальну і національну.
Солдат не був зобов'язаний розстрілювати. Він не мав, міг на це і не погоджуватись.
Це просто наказ.
Мені здається, що навіть не дивлячись на те, що ми йдемо далі, у нас розвивається прогрес, але ненависть у людей завжди була, є і буде.
А від чого залежить ненависть?
Від якихось переконань людини.
Незнання.
Що таке ненависть? Як ви думаєте? Ну, кажіть.
Бажання знищити, можливо.
Баж...
Це як плід ненависті.
Це як плід, це як результат.
Вони вміння потім вже, вони вміння або небажання, можливо, виявляти, якось усмиряти своє его, можливо.
Це не вміння. Ненависть – це не любов. Ви розумієте?
Я думаю, що ненависть нав'язати взагалі неможливо. Це ем, та риса, не риса, як би можна сказати, що вихо-, ну, є в людині просто в її серці. І в корінь ненависті це его людське. Ну, людина просто не хоче упокорювати своє его дійсно, і тому вона вважає себе вищою над кимось. Тобто, да, її не нав'язують.
Ми зрозуміли, що в історії є факти, які не мають сроку давності, що в нашому багатоманітному світі необхідною умовою співіснування є гуманізм і терпимість, а також важливим є особиста відповідальність за прийняття рішень і необхідність бути активними і небайдужими.